Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від нової серії е, марки KAIXEN, серія U два на цоколь H одинадцять з температурою світла шість тисяч Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться ось такі рукавички і також дві світлодіодні лампи. По розміру лампи стандартні галогенним лампам. Дуже просте встановлення в автомобіль буде, тобто ніяких драйверів, ніяких дротів додаткових не потрібно. Лампи з заявленою потужністю тридцять ват, набагато потужніше, ніж стандартні галогенні лампи. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий. Також на кожній лампі є дві системи охолодження. Активна в вигляді ось такого компактного кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Набагато яскравіше, ніж стандартна галогенна лампа. Нагадаю, потужність лампи тридцять ват заявлена. Колірна температура шість тисяч Кельвін. Бачимо білий світловий потік. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.